Кількість чоловіків зараз в розшуку, можливо, скажете нам? Чи
Ви здивуєтеся, це просто, знову ж таки, це космос. 1,5 мільйона чоловіків призивного віку не оновили дані. Тобто це означає, що?
і в розшуку вони всі?
Ну і відповідно в розшуку. Це означає, що якщо їх десь зупинить ТЦК, то все. Привіт, Десна, навчальні центри.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Ну, це каже нардеп, як бачите, щоб без ілюзій. Якщо ви один із тих 1,5 мільйонів, які не оновили свої дані, то і якщо ви, тобто ви вже автоматично в розшуку, і якщо вас зловлять, то привіт, Десна. Тобто це заява нардепа, щоб для людей без ілюзій. Отож, сьогодні будемо говорити про те, що офіційно називається розшук військовозобов'язаних, а по суті про страх, це реально страх, який став частиною повсякденного життя українців. Давайте будемо казати правду. 1,5 мільйона чоловіків призовного віку перебувають в розшуку ТЦК. Це не просто цифра. Це 1,5 мільйона людських історій, квартир, в яких давно не стукають у двері, телефонів, які відключені, і родин, які бояться навіть відчиняти вікно. Нам кажуть, це ухилянти. Але давайте чесно, не всі ці люди тікають від обов'язку. Багато хто просто тікає від, ну давайте будемо казати чесно, від безправ'я, від принижень, від системи, де мобілізація стала не питанням честі, а питанням грошей. Бо сьогодні не йдеться не тільки про оборону країни, йдеться про те, скільки ти можеш заплатити ТЦК, щоб уникнути, так, ТЦК. Тобто скільки ти можеш заплатити. Корупція, знаєте, це як головний рушій системи. Пам'ятаєте, в Одесі затримали начальника ТЦК. Він вимагав $2000 за зняття людини з розшуку. Схема проста і цинічна. І це не єдиний випадок, далеко не єдиний. Подають в розшук, створюють проблему, потім, вибачте, пропонують її вирішити за гроші. Хто платить, того вичоркують, так, з системи, з бази. Хто не платить, стає мобілізаційним ресурсом, так? Бо вже ж давно прийнято називати людей ресурсом.
Знаєте, і якщо от дивишся на це все, знаєте, і наче це як не армія, а бізнес. І чим більше людей в розшуку, тим більше потенційний прибуток для системи. Це холодна арифметика, в якій людське життя стало просто обліковою одиницею. Люди не ховаються, люди захищають себе. Давайте спробуємо поставити себе на місце цих людей. Вони не злочинці. Вони живуть між страхом і безвихіддю. Бо сьогодні, коли в двері дзвонять, ну, ніхто не знає, це кур'єр чи представник ТЦК. Люди не сидять в підвалах, бо там ненавидять державу. Вони сидять там, бо не довіряють тим, хто від її імені приходить. Бо як можна довіряти, якщо система працює не за законом, а за ціною питання? І саме тут народжується найстрашніше. Це от нема, розумієте, втрата довіри, відчудження між державою і громадяною. Ті, хто не заплатив. А що відбувається з тими, хто не може відкупитись? Або тих, хто не близько до влади, бо свої ж не беруть своїх, правда? Кварталівці вже ж зразу відмазали, так? Циркачі вже ж не беруть. Тих, хто не зміг відкупитись, їх відправляють в військові частини, часто без підготовки, без розуміння, взагалі куди і навіщо. Звідси хвиля дезертирства, звісно, за даними Офісу Генпрокурора, з початку війни зареєстровано майже 290 тисяч кримінальних проваджень за самовільне залишення частини чи дезертирство. Це колосальна цифра, і насправді вона, я думаю, ще більше, набагато більше, бо реєструють далеко не всі. Люди просто тікають не тому, що вони зрадники, а тому, що вони більше не витримують. І тут знову з'являється поняття гроші, бо для когось ці дезертирство – це не трагедія, а черговий кейс. Не заплатив ТЦК, заплатиш у військовій прокуратурі, а якщо не там, то через суд і штрафи. Гроші однаково потрапляють в ті самі руки. Просто змінився ланцюг з військових до прокурорів, але система залишилась та ж сама. Мовчазна більшість. І ось головне, всі ці люди, 1,5 мільйона в розшуку, сотні тисяч дезертирів, тисячі емігрантів. І що саме основне, ці люди – виборці. І жоден з них не проголосує за тих, хто зробив їх ворогами у власній країні. Так? Не прийнято зараз казати такі, знаєте, правдиві речі, так, от як я зараз кажу, по марафону такого точно, мабуть, не скажуть.
Тому, я думаю, зараз влада думає не лише про мобілізацію, а й про те, як позбавити цих людей голосу. Бо якщо вони вийдуть на вибори, це буде вирок системі, нинішній системі. Тому, друзі, коли ми чуємо розшук військовозобов'язаних, розумійте, це не просто реєстр, це карта страху, де кожен позначений не як громадянин, а як ресурс або платник. І поки ось так відбувається, ну і далі будемо рахувати цих людей не за совістю, а за тарифом. Знаєте, можна довго говорити про патріотизм, можна довго говорити про обов'язок, але в умовах, коли держава сама перестала бути чесною, ну, люди ж не тікають від батьківщини. Дивіться, справедливість, все ж дуже просто. Ніхто з депутатів не служить, так? Той же Федієнко, ось я робила випуск, так? Він і ВЛК пройшов, і контракт вже в нього є, і все є, але чомусь він не служить. Ну, дивно, каже, якщо треба буде, вже треба, вже треба, пане депутате, збирайтесь і йдіть воювати. І забирайте своїх друзів-депутатів. І я думаю, що тоді війна закінчиться дуже скоро. Ніхто з родичів можновладців не воює, тим паче їх діти. Тому можна довго говорити про патріотизм, про обов'язок, але в умовах, коли держава сама перестала бути чесною, люди не тікають від батьківщини, вони тікають від безправ'я. І поки ось така система не зміниться, нові 1,5 мільйона завжди будуть з'являтися замість тих, хто зник сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.